Добрий день, мої любі малята! Я рада вас вітати. Діти, скажіть, яка зараз пора року? Так, зима, вірно. А які ознаки зими ми можемо помічати в природі? Дні стали короткими та сірими, небо вкрите сірими хмарами, а сонечко виглядає із-за хмар, але воно не гріє. Всі річки та озера вкриті кригою. Взимку йде з неба сніг. Скажіть, діти, зараз у нас лежить сніжок чи ні? Так, лежить сніжок, але його дуже мало. Діти, я пропоную зробити зі мною вдома свій сніжок. Для створення штучного снігу нам потрібен піднос, крохмаль, я обрала картопляний, ви можете обрати будь-який, олія та серветочка, щоб потім витерти руки. Ну що, починаємо? Беремо крохмаль та висипаємо на піднос. Ось так. Тепер беремо і поступово вливаємо олію, але не багато, а порціями. І ось так замішуємо. Гарно його змішуємо. Він такий м'якенький на дотик, дуже приємний.
Ми можемо з нього тепер зліпити снігову бабу. Давайте спробуємо. Ліпиться? Так. Ось такі в нас сніжки вийшли. Ось такий гарний сніговичок із штучного снігу у нас вийшов. Який красунчик! Діти, послухайте, як скрипить штучний сніжок. Він наче справжній. Чуєте? Дітки, ми з вами зрозуміли, що із крохмалю та олії ми можемо зробити свій сніжок, який не буде танути. Діти, спробуйте ви зробити вдома. Я впевнена, у вас все вийде. До побачення, діти, на все добре!